Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла сказати вам одну дуже круту штуку для того, щоб зрозуміти, чи дійсно вас люблять, <clears throat> чи дійсно людина має щирі до вас почуття. <clears throat> Отже, як звучить одне єдине питання, яке ви можете поставити своєму партнеру, і вже по його відповіді, по тому, як він відреагує на це питання, зрозуміти, чи дійсно вас будуть любити і надалі, і чи дійсно вас люблять вже зараз. Тобто, чи це щиро, чи це швидше про якусь користь, вигоду, доки не знайдеться хтось кращий, хтось більш підходящий. Отже, як звучить це питання? Просто запитайте свого партнера, свою кохану людину, що б, на твою думку, ти в мені змінив чи змінила. Ось і все. І залежно від того, як він відповість, як він взагалі відреагує, ви будете розуміти вже, чи дійсно вас приймають і люблять, чи ні. Якщо, почувши це питання, ваш партнер каже: о, зараз я тобі розповім, і починає вам там цілий список викочувати того, що вам потрібно в собі змінити, покращити, вдосконалити і так далі, це не говорить про те, що він хоче <clears throat> для вас тільки краще і що він так само думає, от як би вам зробити себе кращим. Це означає, що він дуже багато чого вас не приймає, його насправді це дуже е, турбує, і він от постійно про це думає, він постійно має в голові ось цей весь список, який він хоче е, за нагоди вам розказати. От гарно якраз випала нагода, коли ви запитали, і він хоче вам це все розповісти, що вам насправді потрібно собі змінити, е, щоб його перестати цим дратувати. І тому ці стосунки, вони насправді ведуть в нікуди, і вам немає сенсу е, знаходитись в тих стосунках, де вас насправді абсолютно не приймають і тільки очікують, що ви будете постійно в чомусь змінюватись, не тому, що ви цього хочете, а тому, що ваш партнер цього хоче. Він постійно чекає, коли ви самі зрозумієте або почне вам допомагати в цьому зрозуміти, що вам потрібно стати зовсім іншою людиною, щоб бути кращим, на його, знову ж таки, думку, не на вашу. І, і якщо, наприклад, вам по-іншому дадуть відповідь, скажуть, що мені, в принципі, все в тобі влаштовує, я не знаю, я би не хотів, наприклад, чи не хотіла щось тобі змінювати, тому що це вже тоді будеш не ти, тоді це вже зовсім інша відповідь, це вже зовсім інша ситуація, коли, так скажімо, вам дають вибір, <laughs> змінюватись вам на вашу думку чи ні. Але, в принципі, вас приймають і люблять вже такими, як ви є, вже зараз, і не чекають, що ви маєте постійно щось собі змінювати, вдосконалювати, якщо ви самі цього не хочете, для того, щоб вас любили. Тобто вас уже люблять і приймають. І це дуже важливо. Тому спробуйте. Такий вам лайфхак, спробуйте поставити таке запитання, воно наче би і просте, але при тому дуже інформативне насправді по тому, як ви будете бачити, будуть відповідати вам на нього ваша кохана людина. Там навіть можете, в принципі, запитати це питання когось із рідних, близьких, подивитися, чи вони одразу почнуть вам розказувати, що вам з собою треба робити, чи вони, в принципі, скажуть, що це якби на твою думку, що ти хочеш, ти і змінюй, але я люблю тебе і приймаю таким, як ти є зараз. Ось і все. До нових зустрічей!